Багаторічну мрію громади нарешті буде втілено. У Долині розпочали облаштовування відпочинкової зони у самому центрі міста.
Так історично склалося, що Долина, на відміну від інших міст багатьох, наприклад, Івано-Франківська, Львова, не мала своєї пішохідної зони, не мала своєї стометрівки. І, власне, будівництво, спорудження такої було мрією не одного міського голови попереднього, але, на жаль, вони не змогли реалізувати ці плани чи здійснити цю мрію. Ми порадилися із військовослужбовцями, хлопцями, які служать, ми порадилися із їхніми родичами і вирішили, що однозначно така, такий об'єкт в Долині буде, і його будівництво, його спорудження буде зараз.
Ця пішохідна зона, зазначає голова Долинської громади Іван Дирів, буде справжньою окрасою центральної частини міста.
Ця пішохідна зона, наша, наша стометрівка, буде пролягати вздовж проспекту Незалежності від, від вулиці Обліски до музею Бойківщина Тетяни та Омеляна Антоновича. Навіть більше. Підходили до міського голови архітектори і казали, що на цьому не треба зупинятися. І є ідея продовжити, продовжити цю пішохідну зону далі до перехрестя із вулицею Степана Бандери. Ну, це, звичайно, у планах, а зараз, зараз ми почали роботи від, від вулиці Обліски і до повз кінотеатр і дійшли, ну, практично до доріжки, яка веде до центру зайнятості.
Родзинкою цієї алеї, зазначає очільник, буде площа у вигляді вишиванки.
Це буде місцем, де, де молодь буде збиратися, де старші люди будуть збиратися і проводити своє дозвілля. Окрім, окрім пішохідної зони, в, в парку позаду будинку культури буде ще одна така відпочинкова зона, також, звичайно, пішохідна, де буде споруджена соляна градирня. Ми взяли такий досвід в зарубіжних країнах, в, в Німеччині, в Польщі. Про це ми вже писали. І ця соляна градирня буде місцем для не тільки відпочинку, але й оздоровлення наших мешканців і гостей.
Після укладання бруківки на алеї встановлять лавочки та подбають про загальний благоустрій пішохідної зони. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».